Студентські роки чудові. Але що, якщо в коледжі навчалися б студенти-зомбі? Дивись у нашому відео звичайне студентське життя звичайних зомбі. Нарешті я в коледжі. Моя кімната буде наймилішою. Клас! Майже як удома. Привіт. Привіт. О, ні. Якщо твоя сусідка по кімнаті зомбі, ваші уподобання в інтер'єрі можуть сильно відрізнятися. Отакої. Пощастило. Круто, майже як удома. Наша тема – будова людини. Ось тобі. Гей! Навіщо потрібен мозок? Може, ви знаєте? У тебе запитують. Мозок? Його потрібно їсти. Що? Ні, ні, ні в якому разі. Але ж він такий смачний. Усе, я звільняюся. Гей, ви куди? Ось моя робота, професоре Фішере. Та хіба це робота? Тут майже все неправильно. Що? Два? Так не піде. Добре, добре. Хай буде 5. Ну ось, інша справа. Дякую. Клас! Люблю танці. Ой, ви тільки подивіться на нього. Ха-ха-ха. Я все одно танцюватиму. А взагалі-то він непогано рухається. На вечірці зомбі можуть стати справжньою зіркою вечора. У зомбі теж є почуття. Він такий симпатичний. А вона мила. Але яка холодна. Я на хвилиночку. Що це? Тримай це тобі. Погрій руки. Добре, я спробую. Тепло.
Ну ось, так краще. Підписуйся на наш канал. Зомбі схвалює. Де ж цей новий професор? Приступайте. А ось і мої студенти. О, новенький. Ну що ж, не дарма мене звуть приборкувачем зомбі. Почнемо. Здається, цей професор знає, що він робить. Може, хтось хоче відповісти? Клас! Свіжий черв'ячок. Мій улюблений делікатес. А! Потрібно якось захиститись. Готово. Тепер ти мої мізки не з'їси. Було б що там їсти. Гей, образливо, між іншим. Крута вечірка. Знову він. Бідний. Фух, пішов. Потрібно його пригостити. Та годі тобі. Ні, мені його шкода. Хочеш чипсів? Чипси? Рука смачніша. А! Із зомбі потрібно бути обережнішим. Отже, наш конкурс талантів починається. А! А! Глядачі на місці. Ми гуляємо під місяцем, адже закохані ми з тобою. Дякую. Це було жахливо, жахливо прекрасно. Дякую. Гей, зачекайте на мене. Іншим студентам обідати в компанії зомбі може бути дуже неприємно, адже у них особливі смакові уподобання. І як вони це їдять? Джейкобе, пригощайся! Ні-ні, друзі, дякую, я не хочу. Скуштуй, тобі сподобається. Ні, гаразд, я з'їм черв'яка. Яка гидота! Час б'юті процедур. Привіт, смішні вушка. У мене є ще одні. Давай я тобі теж маску зроблю. Дякую, не потрібно. Як хочеш, у мене є своя.
Іу. Зомбі потрібен особливий догляд за шкірою. Витріть із дошки. Я? Іди, іди. Ну, добре. О, ні. Апчхи! Який жах! Це ж огидно. Привіт, пригощайся. Вау, дякую. Так смачно. О, ні, здається, сік протік. Ну ось, як завжди. Тепер уся футболка в соці. Тримай, це допоможе. І справді працює. Дякую, Вікі. Та немає за що. Раз, два. Попала. Уже п'ю. О, ні, Сьюзен, я наступила на м'ячик. Ну ось. Не засмучуйтесь, дівчата. Я вам допоможу. Ось, тримайте. Ні, дякую. У мене є запасний. Нехай твоє око буде на місці. Добре. Знову він до неї пристає. Ми повинні бути разом. Він її не вартий. Я тебе з'їм. О, ні, який жах! Привіт! У мене для тебе є подарунок. Тримай. Вау! Який гарний! Дякую. Хочу хлопця, як у фільмах. Ей, привіт! Привіт! Ти не могла б відійти. Що? Повірити не можу. Вона така вродлива. Вау! У кожного зомбі є улюблені ласощі. Фе, ну і запах. О, клас, поділися? Звісно. Іу, це зуб? Можна і мені. Дивись. О, ні, дякую, обійдусь. Як хочете. Який жах. А мені подобається. Час перекусити. Ой. Та годі. Потрібно швидше дописувати. Здавайте роботи. Що це у вас? Так це ж смачно. Що відбувається?
Гей, Вікі, дивись. Арр. <laughs> Дорогий щоденник. Гей, віддайте! Це не смішно. Ви ще отримаєте, на що заслуговуєте. Ходімо в їдальню. Бу. <laughs> Зараз я вам влаштую. А! Я ж говорив. Нудно якось. Потрібно розіграти інших. Це буде весело. Гей, привіт! Що? Людина? З'їмо її. Друзі, зачекайте, я своя. Сподобалось наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!